Ну що, я трошки прокоментую те, що відбувається наразі в суді. Ну, насправді, якби цей процес був би відкритий, ну, напевно, в Україні був би шок. Шок від того, що відбувалося в Харкові 24 лютого, і шок від того, що відбувається наразі в суді. Поведінка судді, ну, як, вибачте мене, до бидла. Абсолютно не слухають, постійно перебивають, спілкуються між собою під час того, як я задаю якісь питання чи даю якісь відповіді. Абсолютна неповага до кодексу, тобто всі клопотання, вони просто ігноруються. Що ще хочу сказати? Ну, ви знаєте, коли три відгодованих судді сидять і маючи шалені зарплати, маючи фактично недоторканність юридичну, маючи певні привілеї від діючої влади, то те, що вони хочуть, те вони і роблять. Ну, фактично так. Тому це просто, ну, жахіття, яке, на жаль, на сьогоднішній день не бачить наше суспільство, не бачить народ, що відбувається з країною, до чого такі судді призводять цю країну. Дякую.